І так, вітаю. <clears throat> Ну що, продовжую я ремонтувати трактора. <clears throat> З приводу підшипників минулого разу я викидав відео. От, прислали мені підшипники, я брав словацький набор в Агрокраїні. Прислали мені підшипники. Три підшипника Г П З. Одного я зразу повернув. От. А остальні підшипники перезвонив і сказав, що вони мені не треба, я вам вертаю назад. Ну, не захотів я їх. Вони, правда, вибачились. Сказали, що просто їх не було в наявності, через те вони мені вклали Г П З. От. Ну, ніби якось так все завершилось, скажімо, на такій добрій ноті. От, перепросили вибачення за цю ситуацію. <clears throat> Ну і так, менше з тим, їду далі. Е, вже розібрав сьогодні стакана цього. От, розібрав стакана. Коротше, ніби вже діло йшло до того, що збирати треба. А я <laughs> тільки розбираю і, і виходить, що треба купляти і нове, і нове. Оце шестерня постійного приводу. Шестерня постійного приводу. Це вже нова обойма з нового підшипника. Тут уже ось напаювали міддю. Ну, шестерня добра ніби. Вад ній нема ніяких от. Та йоштрини корінь. Так гарно вимив, вона падає. От. Тако падає і навіть люфт не є. Ну, напевно, нема смисла ото напаювати меддю. Щось їй робити, мабуть, прийдеться ще замовляти нову цю шестерню. Така вироботка в ній. Ось. Це шестерню тільки що знімав. Ця шестерня на задню передачу стоїть тому збоку. Отамо. Її, щоб зняти, треба зняти колесо. От ясно, на початку не хотів ці колеса знімати, але все рівно прийшлося. Щоб зняти колесо, чого знімати колесо? Щоб витягти цього вала, де, на якому йдуть педалі, от, треба зняти колесо. У мене там, по-перше, педалі не знімались. Прийшлося всього вала разом з педалями виймати. А чого треба вибивати вала? Бо отут оцей вал стоїть. Ось.
Тормозний, ну чи на педалі вал. І він мішає е, витягти вал, на якому стоїть ця шестерня. Тобто перш вала вибиваєте, а тоді вже знімаєте ту шестерню. Тільки так, наче ніяк. Що ти нападаєш? От. Це вимив вже так картера, ну, вимив, скажімо так, не хімією. Це купив отакого балончика, подивився, є канал Стас Ковальчук, по-моєму, дивився. Вони все миють, в нього і корхер є. Як я казав, є в чоловіка можливість помити нормально, а він миє бензиною. Купив каністру бензину. І так, да, компресора під'єднав, він добре миє, вимиває. Ну, ну тікай. Вимиває ідеально, можна сказати. Ну, це тут шестерня стояла, то я мив, то там не вимилось. А так, гарненьке, як новеньке все, блистить. Пішло десь в мене, ну, там два літри бензину, щоб вимити. Оце все. Ну, якось так буду далі збирати чи розбирати. Одне збираю, друге розбираю. <laughs> Якось так.